У мене є новина. Е, я ідентифікувала дуже цікаве місце, де саме трапилась пожежа. Значить, як написали в телеграм-каналах, каналах, що це була, це була, був шматок а, труби, е, газорозподільної труби, яка а, забезпечувала місто Омск газом. Але чи правда, чи це, чи ні, давайте спочатку просто побачимо три відео і з, з вами зацінимо їх. Поїхали перше, давайте перше відео подивимося. А що ми бачимо? Ми, друзі, бачимо, що ця пожежа знімається з вікна будинку, а напроти будинку знаходиться незрозуміла, недобудована чи зруйнована конструкція, а скоріше стіна. І за стіною ми бачимо щось, що дуже сильно палає. Причому характер пожежі нам вказує на те, що це пожежа від а, газу, не від нефті. Нефть по-іншому а, горить. А вона, ми, як горить нефть на ен пе зе, ми вже тисячу разів бачили. Не так шалено, не так сильно, набагато повільніше, набагато менше, ну, знаєте, трошки нагадує навіть якийсь ядерний гриб, тобто так, така, таке засвічення, таке світло. Давайте ще раз подивимося одне відео, яке мені дуже сподобалось, ну от просто дуже сподобалось. Дивіться. А знаєте, що саме сподобалось в цьому відео? Це спокій. Це спокій оцієї жіночки, яка рядом була, і вона побачила, і а, повиходили ще люди з магазину, який називається «Шик». Оце був справжній шик. Всі, хто, а, чи це була заправка, чи це була, чи це був магазинчик, але мав назву «Шик». І от біля а, оцього шика от вони знімали. Ну, тобто ми бачимо, що характер вогню є а, характер від газу. І ні чи, е, як деякі сказали, що це ен пе ес, нефтеперекачуюча станція. Но ні, ми по характеру пламеня бачимо, що це не так. А тепер дивимося, е, тут були написані геокоординати, я їх скопіювала і занесла ці геокоординати у карту Google. І ці координати я бачу будинок, будинок на вулиці Михайла Врубеля. Ми зараз не знаходимося в Омську, ми знаходимося біля Омську. І тобто тут нічого горіти не може. Скоріше, ці координати були координатами місця, з якого знімали. А, власне кажучи, оці будинки, оця стіна, а, яка поруч стояла, це якісь, ну я не знаю, це зруйновані будівлі, це якісь бараки, які розібрали на, там, на шматки. І поруч було поле. І так от передивитися, друзі, це поле, дивимося, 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 знаходимо якусь будову, але воно нам не підходить. Не підходить, не підходить. І ми знаходимо поруч вулицю Газову. І знаходимо от таку от станцію. І по вулиці Газовій, що недалеко від того будинку, де робили зйомку, да? І де була оця стіна, було поле, щось горіло. Хочу сказати, що відразу по, по об'єкту видно, що це не має жодного відношення до нефтепроводу, що це не має жодного відношення до нефтеперекачуючої станції. Вулиця називається Газова, і від того ми і ще підтвердження, що це був газ. Крім того, оцей будинок, це, скоріше всього, будинок, яких, ну, там був, може, працівники там працювали. І, ну, тут, в принципі, метрів п'ятдесят, може, не... А давайте порахуємо, скільки взагалі метрів було до цього. Цікаво про те, що а, а, причина а, цього, а, ні, більше, набагато більше, значить, тут сто дев'яносто п'ять метрів по прямій. А, ну, майже двісті. Майже двісті до цієї адміністративної будівлі. А пожежа була отут. А, і в мене тепер з'явилась версія. Друзі, в, біля Омську знаходиться а, провід, трубопровід, трубопроводний, який веде а, газ від центральної Росії, яким є, яким є Омська область, до Західного Сибіру. Куди далі газ іде, ми не знаємо. А, це може бути як і е, внутрішнє е, споживання, так навіть до Китаю.
Тобто ще у нас такого не було. Ми з вами казали про, скажімо так, газові заводи. Ми з вами намагалися знищити і знищили Суджанську газорозподільну станцію. Ми намагаємося якби все це зачинити назавжди, але для того, щоб, власне кажучи, ви розумієте, що газ неможливо оце тушити, да? Цю пожежу затушити жодною водою, жодним рятівником, жодною пеною неможливо. Для того, щоб подолати цю пожежу, вони повинні зменшити тиск. Вони повинні відключити цю газорозподільну станцію від постачання газу. Після того, як вони зроблять технічні роботи і зупинять роботу цієї газорозподільної станції, ми з вами будемо е, мати якусь трубу, яка працює, е, працює не так, як треба працює, або, можливо, взагалом не працює. Ще хочу сказати, тенденція йде до того, що коли, друзі, у нас в Україні немає шахедів або дронів, або ракет, всі ці ракети, шахеди і дрони летять на Польщу. А Польща звикає жити в услу-, в умовах повітряної тривоги. Польща не знає і не вміє, як збивати повітряні цілі, тому що досвіду роботи не було. І от після того, нарешті, Україні дають системи П В О і ракети, і навіть літаки. Щось змінилося. Мабуть, е, скажуть так, Україні треба збивати. Ну, до, друзі, от такі пожежі – це пожежі нового рівня. І вони почалися в Росії. Ми зараз говоримо, скоріше всього, про магістральний провід Центральна Росія, Західна Сибір. І, е, і можливо, можливо, вони експортували цей газ. І е, ми з вами казали, що ми розберемося з Оренбурзьким газовим заводом, обов'язково як з заводом Путіна. Ми дивилися на Астраханський газовий завід, завод, який ще ближче до, до, знаходиться біля кордону України і буде також чудово горіти. Але е, само по собі трапилось це. Ну і, і ще що трапляється в світі. Росія постійно накопичує <clears throat> війська на території Білорусі. Це друге, що, що треба розуміти. Тобто вона вчить Євросоюз чи не вчить, взагалі як це можна трактувати, да, кваліфікувати такі дії, що Росія постійно а, готується до нової війни. Ну, а ми бачимо з вами такі шедевральні кадри, мало з чим порівняти. І ще, друзі, хочу сказати, що я вирахувала їхній дефіцит. Дивіться, бюджет Росії в рублях десь приблизно сорок три сорок чотири трильйони рублів, рублів. А не вих-, не вистачає у них до кінця року чот-, чотирьох трильйонів рублів. А тепер дивіться, це приблизно дев'ять процентів бюджету. Це не так багато, друзі, це не так багато. Це, е, це не критична, а, цифра. Це не цифра, яка зупинить Росію. Але це ци-, цифра, з якою все починається. Більш, а, тяжкі події для Росії вони будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Вони, звичайно, я-, вже намалювали бюджет, а вони вже ж заклали там, е, видатки і доходи. І як вони будуть з цим, а, а, скоріше всього, що вони будуть печатати гроші. В умовах, коли Центральний банк печатає гроші, можна протягнути війну. І в умовах таких можна напасти на іншу країну. В таких умовах можна ще накопичувати ресурси. І ще, Господі Боже мой, і ще пару років, якщо в це самому кращому прогнозі. Якщо в гіршому прогнозі, то менше. Росія готується до чого? І свої, е, ну, і вирішує, яким чином їм там покрити всього дев'ять процентів, е, дефіциту. Але для нас вони такі важливі. Але для нас вони такі доказові. Але для нас вони доказові, що наші удари по енергетичній системі Росії, вони були влучними. І ми починаємо їх, так сказати, економічно душити. І хто казав, що це неможливо, хто був, е, ск-, там великий скеп-, е, е, Фома невіруючий або іще, е, критик цього, цієї думки, от, от цей рік вони закон-, закінчують вже, вони порахували з дефіцитом в дев'ять процентів від бюджету і, і переходять у наступний рік. Тому наступний рік буде визначальним. В наступному році Росія щось зробить. На цю, на наступному році щось буде відбуватися. І події будуть ще більші. І події будуть ще страшніші. І ні до якого миру ніхто не готується. Ну, а, звичайно, ми готуємося до нових відео, де ми будемо з вами визначати, що, власне, в Росії так горить. І, е, ну, ми з вами визначили, що це було. Це було точно газ. Ми з вами визначили місце. Якщо хочете координати, от, будь ласка, координати, подивіться, це точно воно. Е, це була вже моя робота, хоча я до цього не так, е, цим та займалася, я більш пол-, по-, по-, полагалась, м, на інших людей, які А, ідентифікували а, цілі, і хочу сказати, що, в принципі, якщо класно викладене відео, то, в принципі, об'єкт можна зрозуміти, використовуючи супутникову карту, все зрозуміло. Тоді, коли ви викладаєте відео з роботою П В О, знаєте, що, власне кажучи, вирахувати місце знаходження П В О дуже легко, і ви просто його здаєте, цього робити не можна, ви несете кримінальну відповідальність, ви несете кримінальну відповідальність за відео із показом місць дислокації військ або військових частин. Ну, цього робити не можна, тому що а, можна ідентифікувати місце положення. Цього робити не можна. Навіть випадково, може, у вас там не було всякі, будь-яких, знаєте, там, а, таких ідей, але ви можете це зробити. Тому про це, будь ласка, пам'ятайте і будьте з цим от обережними. Тому це може бути газорозподільна станція, газу, не нефті, газорозподільна станція, яка веде свій газ до Сибіру. А, власне кажучи, від Омську, дивіться, це у нас е, пункт, який називається Ростовка. І це пункт е, Омської області. Це не Омськ. Омськ знаходиться західніше. От, бачите, Омськ. І це, в принципі, досить далека відстань від е, Омську. І, і взагалі не в тій частині, де в Омську знаходиться а, ен пе зе. Це абсолютно інша частина. І Омськ – це місце, до якого буде обов'язково щось долітати, тому що, по-перше, ми можемо це зробити, а і тут у нас розташовані і ен пе зе, і газові розподільні системи, і газові труби. Тому цей край, цей округ у них обов'язково буде отримувати і отримувати від Збройних сил України. Ну, це логічно сказати, що для них це не буде е, взагалі чимось таким новим. Ну, от іще раз це відео хочу показати. Мені подобається оця от реакція е, людини, яка просто отак от раз і, і такий спокій повністю. Е, піти подивитися, познімати, о, щось горить. Ну, я думаю, що це буде така, знаєте, постійна реакція в Росії. Ой, що, щось, щось у нас горить, треба познімати, а що робити? Ну, постояти, подивитися. Постояти, подивитися, от біля магазину «Шик». Отакі у нас справи. І пам'ятайте, що дев'ять відсотків – це той показник дефіциту, з яким Росія закінчує рік. А ще ми переводимо Росію на ринкові ціни на топливо. І на це також дуже, і це дуже також вплине на, на економіку, звичайно. Звичайно, буде свій ефект, звичайно, буде свій результат. Слава Україні, переможемо! А, дивіться.